Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Великому господину и отцу нашему Кириллу, Святейшему Патриарху Московскому и всея Руси, господину и отцу нашему Владимиру, Блаженнейшему митрополиту Киевскому и всея Украины, и господину нашему Высокопреосвященнейшему Симеону, митрополиту Винницкому и Могилев-Подольскому, всему Священному Собору, всем зде предстоящим и молящимся, богохранимой стране нашей Украине, властем, воинству, народу ея и всем православным христианам подаждь, Господи, благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, изобилие плодов земных, и сохрани их на многая лета.
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Всечесні отці,
Шановний Микола Васильович, Володимир Борисович, представники державної нашої влади у Вінницькій області, дорогі браття і сестри, в сьогоднішній пасхальний день великого торжества, лікування і радості я щиро вітаю всіх вас із Пасхою Господньою і світлим днем Христового Воскресіння. Може, по погоді він і не зовсім сьогодні світлий, і трошки дощить, і вночі так само було. Але що стосується цього торжества і тої пасхальної радості в нашій душі, вона завжди світиться. Адже і в цьому році світло божественне зійшло із неба. Це є знак Христового Воскресіння, Його милості, Його ласки і Його щедрот ще на один рік для усіх нас. Адже із гробу засіяло сонце правди, адже із гробу засіяло нам світло істини, яке розповсюдилось по всьому світу. І ми сьогодні, святкуючи ту знаменну подію, радіємо, тому що Христос воскрес, і ми маємо життя безсмертне. Ми маємо безсмертну душу, яку Господь відвоював у диявола, яку Господь визволив від гріха. Своєю смертю Господь переміг смерть. Своєю смертю Господь дарував нам життя вічне. І тому сьогодні, у ці весняні дні, коли ми бачимо по природі, як вона пробуджується від сну зимового, і все омоложується, і все народжується, так і Христос воскресає у наших душах, щоб і ми душею ніколи не старіли, щоб ми завжди пам'ятали про те, заради чого Господь прийшов на землю, заради чого Він пройшов хресну дорогу, віддав своє життя задля того, щоб ми мали життя вічне. І тому, скільки не буде жити людство у цьому видимому світі, а буде жити скільки благословить Господь, воно завжди має бути вдячним Богу за ту велику жертву, кровну, яка принесена один раз на всі віки, за всіх людей, в тому числі і за нас з вами. Прощено нам все. І у цьому пасхальному слові, яке всю ніч ми чули, святителя і вчителя Вселенної Іоанна Златоустого сказано: сьогодні всі прийдіть, і ліниві, і нерадиві, і ті, хто постився, і не постився, всі прийдіть, хто прийшов 9-ту, 11-ту і іншу годину, прийдіть всі, і ніхто не буде обділений. Хай всі насолодяться від того піру радості, торжества, від того піру, який приготував нам Воскреслий Христос. Адже все це для нас. І сьогодні цей пір радості зібрав нас у центрі нашого града, щоб тут біля храму, який присвячений цьому святковому дню, Воскресінню Христовому, ми могли вознести Господу Воскреслому спільну нашу молитву. Звичайно, трошки погода налякала наших людей. Дуже прикро, що нас ще у цьому світі щось лякає, адже Христос переміг все і не може лякати нас ні смерть, ніяка біда. Якщо ми християни, то наша віра нас рятує, наша віра нас спасає, тому що спасає нас Христос, який веде нас до себе, до неба, до вічного спасіння у Царстві Небесному. Бажаю вам ще не одну, по милості Божій, Пасху зустріти тут на землі, а коли Господь сподобить нас переступити поріг вічності, щоб сподобив нас святкувати Пасху вічну і нетлінну в горньому Єрусалимі, у Царстві Небесному. Щиро і щиро, від глибини душі і чистоти серця, а ми з вами все це старалися зробити у дні Великого посту напередодні Пасхи, бажаю усім вам не від себе, а від Христа Воскреслого, Христа Життєдавця, великих милостей і багатих щедрот. Хай ця ласка Божа, яка сходить у ці дні на нас, хай та радість пасхальна, яка сьогодні прийшла до нас, ніколи нас не покидає, не тільки у пасхальні дні, а на протязі всіх років нашого з вами земного життя, як це ми знаємо на прикладі преподобного Серафима Саровського. Сьогодні я хотів би скласти щиру подяку нашій владі, нашому губернатору, меру, представникам нашої влади за те, що сьогодні ми разом, за те, що сьогодні ми прославляємо Господа, трудимось для Його слави і для блага людей тут на землі і безпосередньо у нашому Подільському регіоні. Хай Господь благословляє ваші подальші труди, посилаючи вам всесильну допомогу, щоб той хрест, який сьогодні покладений на вас, ви пронесли чесно і правдиво, і щоб за всі ті поступки, які сьогодні ви робите, і в першу чергу, які слугують для блага людей, і вам Господь воздавав добрим здоров'ям і всяким благополуччям тут на землі, і вічним спасінням на небі. Я хотів би побажати усім вам Щоб Господь посилав все те, що необхідно нам для земного. Але я хотів би, щоб ми не тільки просили земного щастя, земного блага, щоб ми просили те, про що Господь нам казав. Адже і євреї так думали, що Він прийшов і врятує їх як цар земний. Але Він прийшов і сказав, що моє царство не від світу цього. І я хотів би сказати вам те, що прийде час, і коли ми з вами дивилися в цьому році традиційне сходження благодатного вогню, який починається з IV віку, сходить на гробі Господньому як знак тої істини і правди, що Христос воскрес, і сходить тільки по юліанському календарю на православну Пасху у Велику Суботу. Це є свідченням віри і торжества. Але у цьому році, як ми чули, багато говорилося про кінець світу у 12 році. Про це заговорили і священники, про це заговорили і архієреї. Є окремі секти, будемо так казати, або й навіть і церкви, які говорять, що у цьому році буде кінець світу. Але я вас хочу запевнити, зійшов благодатний вогонь, а значить, по крайній мірі, ще рік є Божої ласки і Божої милості до свого світу і до свого творіння. Але хотів би попередити, що все те, що ми з вами сьогодні отримали під час Великого посту, не треба згубити за той короткий проміжок пасхального періоду. І хотів би нагадати, що не тиждень, як відмічено у календарі і покрашено червоною фарбою цілу неділю, ми говоримо і святкуємо Христос Воскрес, а цілих 40 днів ми вітаємось не іншими словами, не добрий ранок, не добрий день, не привіт, ні здрасті, но тільки Христос Воскрес, і у відповідь говоримо воістину Воскрес. Тому що у цих пасхальних, вічно живих апостольських словах привітання вміщається все. В них зміст нашої віри, в них сенс нашого життя і нашого з вами сьогодення, і завтрашнього майбутнього. Бо якби Христос не воскрес, по апостолу Павлу, була би віра наша даремною і проповідь наша марною. А тому ми сьогодні сповідуємо Христа розп'ятого, проповідуємо Христа воскреслого. І не тільки вустами, а в першу чергу повинні це робити своїм доброчесним, правдивим, Побожним християнським життям. Хай воно буде найкращим свідченням того, що ми християни, православні християни, які віримо в Христа Воскреслого, які віримо в загробне життя, а значить загальне наше з вами Воскресіння. Ще раз і ще раз у ці дні я щиро вітаю усіх вас і зичу вам всього того, що можна побажати добрій, хорошій, приємній людині від щирого серця і від щирої душі. Хай же ласка Божа і воскреслий Господь вітає між нами і ніколи не залишає нас, благословляючи і небесним благословенням, і посилаючи, як я сказав, все те, що необхідно для земного і що послужить для вічного. Ще раз вітаю вас із святом! Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес!